Всіх вітати. Мене звуть Васильєв Олександр. Я один з співвласників компанії Tenko. Ми з міста Харків, починали ще в 2008 році. Tenko бере свій старт з 2008 року. Ми починали як торгова компанія, виросли до виробника сучасних електронагрівальних пристроїв, зокрема електричних котлів різного призначення, побутові та промислові, нагрівальних елементів, тенів, блоків тенів для нагріву рідин, бойлерів, радіаторів, повітряних тенів, тенів під замовлення, а також готових рішень на базі наших нагрівачів. Також ми виготовляємо конвектори та теплові гармати для підтримання комфортної температури повітря в будинку, офісі та на виробництві. В цьому році трохи відволіклись від нагрівачів і зробили розробку акумуляторних батарей зберігання енергії великої ємності для забезпечення живлення під час перебоїв електроенергії в мережі. Завдяки сучасному металообробному обладнанню ми виконуємо під замовлення різні рішення з металу, виготовляємо різні металоконструкції. Взагалі, Tenko три співвласника, на фото я представив їх, це також Павло та Михайло. Невеликий таймлайн про Tenko: 2008 рік заснування торгівельної компанії та початок торгівлі тенами в якості офіційного представника турецького заводу. 2010 рік участь в першій виставці «Акватерм Київ». Київ. З того року майже кожен рік ми на профільних виставках. 2011 початок виробництва тенів, покупка першого обладнання і так далі. 2013 рік початок розробки та виробництва електричних котлів та презентація їх на першій виставці. 2014 рік реєстрація торгової марки Tenko, розробка стратегії розвитку на 10 років та початок її впровадження. 2018 рік відкриття виробництва власного складських приміщень площею більше 3000 квадратних метрів, відкриття свого виробництва замкнутим циклом. Розробка нових видів продукції, таких як конвектори, теплові гармати та багато іншого. Як я вже казав, ми приймаємо участь майже в кожній виставці, пов'язаній з нагрівом, з опаленням. В Україні це в основному акватерми. Також ми їздили на акватерми і за кордон.
Я вважаю, що це дуже був вдалий досвід для нас. Ми завжди, коли приймаємо участь, намагаємося створити дуже класні сучасні стенди. Я думаю, що хто бачив наші стенди, згодні, що Tenko доволі красочно презентує. В цьому році разом з партнерами по кластеру ми прийняли участь у Франкфуртській виставці. Так, там стенд був трохи скромніший із-за не дуже зручної логістики, тому що це за кордоном. Але так як ми маємо свій офіс у Франкфурті, це нам допомогло доволі бюджетно організувати цю виставку. Тому, кому цікаво, можу поділитися досвідом і на наступний ICH можемо створити сумісний стенд не тільки там з двох компаній. Особисто моя позиція, що нам треба кластером йти і організовувати стенд з 10 або там 15 компаній. Трохи розкажу про наш основний продукт, про електричні котли. У нас, як у виробника електричних котлів, найширший модельний ряд. Так сталося історично. Ринок, на який ми заходили, був дуже динамічний. Ми намагалися конкурувати як з простими виробниками, так і з топ-виробниками з Європи. Тому наш відділ розробки мав таке завдання, щоб перекрити всю лінійку і закрити весь модельний ряд в Україні, щоб не було такої ніші, куди би ми не могли поставити свій електричний котел. В принципі, завдання було виконано на 5 балів, і досі ми намагаємося бути в тренді. Просто багато людей запитують, навіщо вам такий найширший ряд. І не завжди можу відразу відповісти, якщо людина не розуміє ринок електричних котлів. Серія «Стандарт» – це наша найпоширеніша серія, вона перекриває 80% наших продажів. Це прості котли потужністю від 3 до 36 кВт з аналоговим керуванням. Але чим простіше, тим надійніше. І відповідно бюджет цих котлів теж найдоступніший для споживача. Тут є моделі без розширеного бака, з розширеним баком, з насосом, без насосу. І дуже поширена лінійка в Україні. Серія Digital була розроблена як більш сучасніша модель. Контролер нашої розробки, нашого виробництва. Ми самі розробляли, замовляли екран під нас у виробника саме екранів і потім комплектували в Україні. Зборку ми робимо всю самі, електроніка наша. Чим воно відрізняється від котлів з аналоговим керуванням? Тим, що ми розробили ще своє твердотільне реле на сімісторах з охолодженням від свого теплообмінника. Тобто у нас пасивне охолодження ключів, і тепло від них ми забираємо назад в систему опалення. Це не є ноу-хау, але це є таке технічне рішення, яке дозволяє не приміняти активне охолоджування ключів. Тобто немає ні вентиляторів, ні кулерів, нічого такого. Також цифрове керування дозволяє додати ще функції, там, таким як управління насосом, таймер управління насосом. Ми можемо окремо керувати різними контурами опалення. Серія преміум була задумана ще з самого початку, коли ми розробляли аналогові котли. Просто розробка контролера зайняла трошки більше часу, ніж ми очікували. Основна функція, яку ми сюди додали в порівнянні з серією Digital, це Wi-Fi керування. Саме ця розробка зайняла трохи більше часу. Але ми її постійно вдосконалювали, постійно оновлювали. У нас окремий Wi-Fi модуль, окремий застосунок для Android, Apple і просто веб-інтерфейс. Тобто цими котлами вже можна керувати з будь-якої точки світу завдяки віддаленому керуванню. Вся інша начинка, в принципі, схожа на серію Digital. І це наша топова серія, серія Smart. Це вже роки як 2-3 ми впровадили і активно її випускаємо. Ця серія може конкурувати з любими котлами, в принципі, в світі. Тут і гарний дизайн, і тачскрін дисплей, куча цифрових всяких фішок, які ми получали зворотній відгук від споживачів, і все, що ми накопичували протягом років, ми тут впровадили. Тобто тут Wi-Fi модуль вже вбудований в плату, тут вже вбудований радіодатчик температури, Тут частотник насос стоїть, або Грюнфос, або Віла. Абсолютно безшумна робота, плавний пуск, модуляція потужності, селективність роботи тенів, вбудований пристрій захист відключення ПЗВ, режим антизамерзання, таймер, підтримання мінімальної температури, облік статистики споживчої електроенергії, захист від перегріву. Ну, взагалі захист від перегріву, звичайно, во всіх котлах є, але тут він трьохступенчатий. Пару років тому також на запрос від споживачів ми розробили на стінні котли серії Пром великої потужності. Тобто у нас не було в лінійці котлів навісних до 60 кВт. А, наприклад, у нашого там основного конкурента в Україні європейського є такі котли, і на тендерах, там, наприклад, на Укрзалізницю ми не могли нічого запропонувати, тому що у нас були тільки напольні котли 60 кВт. Але трохи попрацював наш відділ розробки, і ми впровадили велику потужність, змогли в той же корпус, в наш форм-фактор втиснути 4 блоки тенів по 15 кВт. І зараз маємо таку модель, яка, якщо чесно, в два рази при нинішньому курсу євро дешевше, аніж аналог. Тому на тендерах там я просто їм нічого робити, тому що там, як не крути, ми просто по роздрібній ціні проходимо на ура. Маємо в своїй лінійці промислові котли великої потужності. В принципі, модельний ряд до 150 кВт, але там, якщо їх з'єднувати каскадом, то можна набрати скільки завгодно. Електричний конвектор – це наша така теж лінійка продукції потужністю від 500 до 2000 Вт. Основна ідея була розробити конвектор саме зі своїм нагрівачем, а не з китайським. Так, ми використовували китайські, але взагалі наша ідея, наш принцип роботи – це самим виготовляти електронагрівачі і самим виготовляти пристрої, які використовують ці нагрівачі, такі як електричний конвектор, теплові гармати, електричні котли. Тобто ми намагаємося замкнути повністю цикл у себе на виробництві. З огляду конвектор всі знають, нічого тут особо не скажу. Просто додам від себе, що на вигляд доволі просте рішення, але для запуску виробництва Потребувалося 2 роки виготовлення п'яти прес-форм, куча якихось оснасток, гібок і так далі. Тобто ми думали, що вийде набагато дешевше і простіше, але вийшло не дуже так, як казалося. Тепловентилятори, теплові гармати теж перед війною буквально ми їх дорозробили. В принципі, нічого тут такого нового, надзвичайного немає, але теж електронагрівач такої форми спіральної потребував доволі довгої підготовки виробництва. Виготовляємо під потужністю від 2 до 24 кВт. Також маємо готові рішення на базі своїх нагрівачів. Ми виготовляємо тени для сушки рушників, тени для баків непрямого нагріву для косвенних баків, тени для радіаторів з термостатом. В період ковіду розробили і трохи попродавали на ринку безконтактний дезінфектор для рук. І також маємо блоки тенів типу ТРФ великої потужності для баків там до 60 кВт на одному фланці. Взагалі асортимент наших нагрівачів дуже широкий. Ми виготовляємо як прості там тени для нагріву рідин, так і для популярних видів бойлерів, блоки тенів для всіх типів електрокотлів, які є в Україні, на українському ринку, не тільки нашого виробництва. Повітряні тени, тени під замовлення любої конфігурації ми виготовляємо, тени для радіаторів і так далі. Ну, на цій картинці хочу сказати, що комплектуючі до всіх наших котлів дуже великої кількості присутні як на нашому складі, так і по регіонах у сервісних компаній. Тому наш ніколи не буде, що на якийсь котел немає запчастини в Україні. Цей слайд показує трохи про те, що я казав на старті, системи накопичення енергії власного виробництва. На базі китайських модулів EVA 280 та 314 Ах. В принципі, доволі компактна получилась модель, вага 100 кг на колесах 15 або 18 кВт. Це просто я показав особисто для кожного з вас, може, у когось там вдома сонячна електростанція або на виробництві. Можу поділитися досвідом і зробити там, поділитися по гарній ціні.
Це наша команда, там один із останніх слайдів, фото, які там щось на виробництві святкували. Також хочу додати, що ми маємо свою футбольну команду, яка там в аматорській лізі в Харкові виграла вже більше 30 кубків. Тобто ми ще підтримуємо наш спорт в Харкові. Із наших успіхів, що я хочу додати, з 2018 року Tenko топ-1 український виробник електричних котлів за кількістю випуску одиниць на рік. Декілька наших конкурентів просто перестали існувати на ринку, а ті молоді, що пробували, просто вибули через рік. Котли та конвектори Tenko використовуються великими забудовниками для багатоквартирних будинків. Так, є у нас дуже багато вдалих кейсів. Ми працюємо саме з великими забудовниками, які роблять електроопалення по ТУ. Тени нашого виробництва використовують майже всі види української промисловості. Ми поставляємо для медицини, для хімпромисловості, для переробної, для гірновидобувної. Дуже багато у нас нестандартних рішень. Участь у постачанні на великі державні підприємства. Tenko – експерт рішень електронагріву. Значить, як я вже казав, наш досвід 17 років вже, більше 150 тисяч одиниць проданих котлів, власне виробництво з максимальним рівнем переробки. Постійно шукаємо партнерів, приймаємо участь в об'єднаннях. Одні з засновників ТКУ, Теплоенергетичного кластеру України. Маємо вдалі кейси по кооперації з учасниками ТКУ. Я думаю, що вони самі знають про це. Для інших учасників кластеру відкриті для постійної кооперації, обмін досвідом, технологією, шерінгом замовлень тощо. Вважаємо, що розвиток саме внутрішнього виробника є майбутнє та необхідно для розвитку та самостійності держави Україна. Все, дякую за увагу. У кого є питання?
У мене є два.
Давай.
Можна, да, я почну? Олександр, ви говорили, що ваша компанія приймає участь у всіх можливих виставках, які пов'язані з нашою тематикою. Чи є у вас, можливо, якийсь план на участь у виставках там до кінця цього року чи на 26-й, яким би ви могли поділитися, який ми б могли собі, умовно, розглянути як потенційно цікаві?
Так, звичайно, на 26-й ми ще остаточно не сформували, думаємо за Мілан, але треба теж з кимось партнеритись, тому що, ну, не дуже легко самостійно там прийматися.
Мілан мається на увазі Mostra Convegno?
Да. Ми там приймали у 23-му році участь. На цей рік там ще розглядаємо, у нас Павло займається щось там по Польщі, але ще теж не затвердили.
Угу. А в Акватермі в цьому році ви участь не приймали чи приймали?
Ми не приймали, тому що я как би, ну, дуже великий бюджет ми потратили на ICH, це по-перше. По-друге, у нас був форум і підготовка до форуму і в Києві. І взагалі, как би, я вважаю, що на даний час в Україні виставки дуже слабкі за своїм результатом. Тому що минулого року Акватерм був дуже слабкий, і цього року я теж не бачу там взагалі. Ну,
Цього року він був ще гірший, ніж минулого.
ну от я как би прийняв таке рішення, що поки він треба відпочити від нас.
По виставкам дякую. І ще одне питання. Ви говорили, що ви займаєтесь власними розробками.
Так, звичайно.
І серед асортименту я бачу, що у вас є тени, які ви, я так розумію, самі виготовляєте для, ну це більше, мабуть, для котлів там, да, чи для. У нас просто в продукції є тени, які ми використовуємо для рушникосушарок, але ми їх купуємо у терми польської, вони відомі на всю Україну, але у нас досить давно в компанії є ця така ідея фікс, яку ми періодично там відроджуємо.
У нас, да.
А давайте попробуємо зробити щось власне, щось нестандартне, щось не похоже не схоже на інше. Ми щось там рухаємося трішки, потім забуваємо, далі продаємо терму, тому що є вже все налажене, їх все знають. Чи можливо, умовно, було б з вами якусь спільну роботу провести щодо розробки тена з елементами керування його саме для рушникосушарок?
Та звичайно, можливо, там немає ніяких секретів. Ми можемо з вами зв'язатися, я з вами поділюся ідеєю, розробками, технологіями. Я багато знаю різних виробників тенів для рушникосушарок.
Супер.
У мене тут зразків там, я не знаю, від всіх виробників, мабуть, є. Тобто я досвідом з вами поділюся. Якщо ви там, у вас є свій контролер, ми вам можемо або з теном допомогти, або з технологією, будь ласка.
Круто, круто. Дякую.
Все є? Є ще питання?
Олександр, дякую. Було дуже цікаво. Я навіть не знала, що ви стільки всього самостійно розробляєте.
Олександр, а ще одне питання.
Оля, а як за...
У вас логотип зроблено в Україні. Ви берете участь в цій програмі, отримуєте кешбек?
Ні, кешбек ми не отримаємо, тому що ми з Андрієм так і не добилися юридичного оформлення цього моменту. На чомусь там воно застопорилося, але ми шагали в цю сторону, і я все чекаю допомоги насправді від кластера юридичного супроводу, як там це все оформити. Тому що щось там.
А що ви маєте на увазі під кешбеком? Власного кешбеку чи просто участь в програмі як виробників?
Ні, це ж національна програма. Це національна програма зроблена в Україні, коли можна отримувати там до 15% кешбеку при купівлі цього продукту, ну, в роздрібній мережі, да, тобто з фізичними особами.
Ну, мається на увазі реєстрація безпосередньо як виробника, який доказує державі про те, що він дійсно виробляє товари в Україні, реєструється в цій програмі.
Так.
Ми це робили. Це там насправді це досить нескладно.
Ні, реєстрація то одно.
Ні, ну там код.
Ви кожен товар теж реєстрували?
Да?
Не?
А там автоматична вигрузка, ти буквально по коду своєму, який в тебе є, заливаєш туди всю інформацію, і воно тобі підтягує все, що ти робиш, і реєструєшся.
Тобто ви робили це реєстрацію через Дію?
Да, через Дію.
Через Дію. Ну, от у нас щось через Дію не вийшло, там якийсь ступор вийшов.